Саме цей світанок ми зустрічали у швидкісному потягу. Зараз ми їдемо із Валенсії в Мадрид. Та перше місце, яке ми відвідали в Мадриді, це було відділення поліції. Звісно, що там ми нічого не знімали, але коли нас випустили, ми відразу ж поспішили до готелю. Готель дуже цікавий. Він знаходиться у самому центрі міста, в районі Аточа, та не має власної назви. Просто адреса: вулиця Амор де Діас, 17. Ось так виглядає головна кімната. Диванчик, крісло вінтажне, невеличкий обідній стіл та стільці. Попереду величезні розсувні двері, за якими нас зустрічає двоспальне ліжко, вбудована шафа. Тут же невеличкий робочий стіл, телевізор. А ось і маленький балкончик. Так, що там за ним? Дуже гарний вид. Тут ми маємо невеличку кухню, плита електрична, мікрохвильовка, о, витяжка. Так, знизу, ага, тут сміття. Тут, ух ти, миючі засоби, тряпочки, шухлядка з приборами столовими. І переходимо до ванної кімнати. Ну, тут все чистенько, гарненько, дуже приємно. Ну що, з номером познайомились. Пора виходити до міста. Оскільки ми знаходимось поруч з вокзалом Аточа, то це буде наш перший пункт знайомства. Після реконструкції, яка завершилась в 1992 році, вокзал Аточа був поділений на дві частини. Нова частина використовується для залізничного сполучення, а стара частина як офіси, торгово-розважальний комплекс та розбитий тропічний сад, в якому виростають рослини понад 100 видів, у тому числі близько 70 великих, середніх та дрібних пальм. Найбільш впізнаваним елементом є дах головного нефа, який за розрахунками французького інженера Анрі де Сена-Жака має розміри 152 метри завздовжки, 48 метрів завширши і 27 метрів заввишки і є одним із найвідомішим образом міста.
На привокзальній площі є ще одна визначна пам'ятка. Це Міністеріо де Агрикультура, побудований в 1897 році за проектом архітектора Рікардо Веласкеса Боско. А от що дійсно може здивувати, так це будинок Каїкса Форум. Він знаходиться на самому початку Пасео дель Прадо. Та у 1900-х роках це була просто електростанція. Але після реконструкції, яка завершилась у 2008 році, за проектом видатних швейцарських архітекторів Херцог і де Меурон, цей індустріальний майданчик перетворився на унікальний культурний центр і міську пам'ятку. Його можна легко впізнати по ржавому сталевому облицюванню, а також знаменитому вертикальному саду, розробленому у співпраці з французькими ботаніками. А ось скульптура динозавра перед фасадом з'явилася пізніше, коли вдалося прибрати з цього місця автозаправку. Цікавою особливістю проєкту стала робота з першим поверхом. Цегляну основу повністю видалили, а новий фундамент частково засклений. Через це здається, що будівля ширяє над тротуаром. І дійсно здається враження, що будівля нібито висить над поверхнею землі. Наземний рівень включає вестибюль, виставкові галереї, адміністративні приміщення, книгарню і панорамний ресторан. Підземний світ, прихований від упорядкованою площею, надає два поверхи, де розміщені 311-місцевий театральний зал, багатофункціональні зали, службові приміщення та, уявіть собі, ще й парковку. Наразі настав час повертатися до центру міста. І я не знаю, що це за вулиці і що це за будинки, але вони ну дуже гарні. То ми забули показати вам, як виглядає наш отель всередині. До речі, тут нема персоналу, тільки одна прибиральниця. Все керується онлайн. Ми трохи підкріпилися та вирушаємо на Плаза Майор. Плаза Майор – головна площа Мадриду. Зараз різдвяні свята, тому ярмарок. А і тут ми побачили одну цікаву особливість. Всі крамнички – це ялинкові прикраси, жодного фастфуду. Якщо не знати, що саме тут протягом століть аж до 1826 року проводилися масові спалення грішників на вогнищах, криваві бої бугаїв, а також ярмарки та театральні вистави, то площа може здатися просто цікавим зразком іспанського бароку з кінною статуєю королю Філіппу III. Ну, будував он це.
Будинки, оформлені у єдиному стилі, оточують площу у формі прямокутника. Головною з них стала будівля булочної Каси де ла Панадерія. На першому поверсі тут продавали свіжу випічку, а під час громадських заходів на балконах сиділа королівська родина та найвпливовіша аристократія. А напроти булочної був цех м'ясників Каса де ла Карнісерія, не менш престижний заклад. За декілька сот метрів від Плаза Майор розташована ще одна площа Пуерта дель Соль. Зверніть увагу на ярку рекламу ліворуч, до неї ми ще повернемось. А ще ця площа видатна тим, що тут є нульова точка від відліку дорожніх відстаней в Іспанії, скульптурою «Ведмідь та суничне дерево», символ Мадриду, статуєю Карла III, ось вона, та за ним будинок пошти. А зараз повернемось до рекламної вивісці Тіо Пепе. Ця реклама відомого сухого хересу була встановлена у 1936 році. Вивіску багато раз демонтували і забороняли. Але мадридцям вона настільки сподобалась, що вони змусили мерію відремонтувати вивіску та повернути на дах будинку площі Пуерта дель Соль. А перед нами шикарно прикрашений будинок супермаркету Ель Корте Інглес. Ми вийшли всередину вулиці Гран-Вія. На думку багатьох людей, Гран-Вія дуже схожа на Брайтон у Нью-Йорку. На Гран-Вія ми повернемося ще завтра і дізнаємося дуже багато цікавих подробиць.
Мало не забули, що ми не сфотографувалися з пам'ятником ведмедя і суничного дерева. Треба повернутися на Пуерта-дель-Соль. Повертаючись додому, до готелю, зустріли ось такий парад таксі. Переповнені враженнями та трохи стомлені, ми повертаємось до готелю, щоб завтра знову вийти в місто. Добрий ранок! Сьогодні у нас в планах покататися на двохповерховому автобусі. До речі, в цьому готелі всього 4 поверхи та всього 6 номерів, по 2 номера на кожному поверсі. А ще ми дізналися, що на туристичний автобус можна придбати квитки прямо в автобусі, не потрібно шукати ніяку касу. І так, ми в автобусі і проїдемо з вами повне коло цього маршруту. До речі, в Мадриді існує два маршрути. Один по старому місту, другий по новому місту. Зараз ми проїдемо привокзальну площу. Ось попереду можна роздивитися вокзал залізничний, трохи ліворуч Міністерія де Агрикультура. І потім ми вийдемо на Пасео дель Прадо.
Праворуч в парку розташована будівля музею Прадо. Далі можна побачити ворота Філіппа IV, це вхід в парк Ретіро. А зараз проїжджаємо тріумфальну арку Пуерта де Алькала. Спроєктована Франческо Сабатіні, ця гранітна тріумфальна арка в неокласичному стилі стала першою побудованою в Європі після падіння Римської імперії і попередницею інших відомих арок, таких як Тріумфальна арка в Парижі та Бранденбурзькі ворота в Берліні. Нарешті ми добралися до початку вулиці Гран-Вія. Трохи історії. Проспект був закладений 5 квітня 1910 року. Для будівництва проспекту потрібно було знести більш 300 будівель. Король Альфонсо XIII власноруч за допомогою кірки вибив перший камінь з першого будинку, якого потрібно було знести. Гран-Вія має безліч цікавих особливостей, пов'язаних з історією архітектури та бурхливою історією Іспанії. Тут розташована будівля компанії «Телефоніка», що вважалася на початку ХХ століття першим хмарочосом Європи. Зараз вона перед нами. Архітектура вулиці вражає своєю різноманітністю та елегантністю. Будинки побудовані в стилі модерн та ар-деко. Тут знаходяться флагманські магазини відомих світових брендів Mango, Zara, H&M Dance, Nike тощо, а також розкішні бутіки Chanel, Louis Vuitton та Cartier. Зараз ліворуч ми побачимо одну з найстаріших будівель Гран-Віа. Це католицька церква Ораторія Кабальєра де Грасія. Початок будівництва церкви припадає на 1654 рік. Цікава історія назви вулиці. На стадії проєктування, коли ще не було вигадано назву, її просто підписали Гран-Вія, що означає «велика дорога». Потім її розділили на три частини і назвали на честь різних політиків Старої Іспанії. А у період правління лівих партій вона мала назву спочатку Авеніда де Русія, а потім навіть Авеніда де Уніон Совєтіка. Ну, ви зрозуміли, що це означає. І саме у 1981 році вона отримала назву із свого проекту Гран Віа.
Parada número 7, stop number 7.
Наближаємось до площі Калао. Тут ми були вчора увечері. На передньому плані ліворуч рожевого кольору кінотеатр Сіне Калао. По центру ми бачимо будівлю з рекламою Швепс. Це отель Капітоль. В ньому також розташований торговий центр та одноіменний кінотеатр Капітоль.
Próxima parada número 8, next stop number 8. Gran Vía 54, Gran Vía 24.
Та ось попереду можна побачити Торе де Мадрид, Мадридська вежа, хмарочос 142 метри у висоту, збудований між 1954 та 1960 роками під житлові апартаменти та офіси. Розташований він на площі Іспанії, в яку опирається Гран Віа. У центрі площаді Іспанії пам'ятник Сервантесу. Якимось дивним чином його будували більше 25 років. Під'їжджаємо до так званих Толедських воріт. Колись це були в'їзні ворота до Мадриду, але після реставрації на них з'явилась надпись, зведена на честь Фердинанда VII на ознаменування війни за незалежність Іспанії після французької окупації. Пройшли віадук Сеговія і опинилися у кафедральному соборі Альмудену. Це головний кафедральний храм столиці. А унікальність цього собору в тому, що він будувався більш 100 років. Завершили його в 1993 році, і це означає, що він наймолодший кафедральний собор в історії. А назва пов'язана з чудовим виявленням статуї Діви Марії, захованої від арабів у фортечній стіні. Альмудена – це по-арабськи фортеця.
А ми зараз на Плаза де ла Армерія. З одного боку плази кафедральний собор Альмудену, з іншого Королівський палац. Ми не планували відвідувати Королівський палац, але не втрималися. До речі, у нас буде окремо відео, де ми познайомимо вас з усіма залами, доступними для екскурсій. З іншого боку Королівського палацу, ну, звісно, Королівська опера. А це площа перед нею. Ну що, на сьогодні дуже багато вражень. Потрібно підкріпитися. Зробили собі скромний іспанський обід. Хамон, кезе манчего, помідорки і тортилью. Да, і не забули бутилочку кави. Цікаво, що втома кудись подівалась відразу. Але ми не все ще роздивилися в Мадриді. Та ось поруч з домом на вулиці Уертас на кам'яній дорозі ми побачили ось такі надписи. Це цитати з творів видатних іспанських авторів. Баріо де лас Летрас. Варто запомнити цю назву, бо це найкращий район столиці для нічного життя. Ну і наостанок зустрічі з Мадридом ми зараз з вами підемо у Корте Інглес, великий супермаркет, та подивимось, які там ціни на продукти. Зараз грудень 24-го року, тому ціни актуальні на цю дату.
Пескадерія?
Да, знімай, знімай.
Вже збирають. Так, потрібно взяти те, що нам потрібно. Я вже, може бути, що хотів би щось покріпше. Так. Бо вже в мене. Це велике, і там було щось з іншого боку.
Я не проти.
Ось така загальна картина по цінах в супермаркеті El Corte Inglés. І, до речі, це не самий дешевий супермаркет. Та настав час прощаватися з Мадридом і їхати в аеропорт. До речі, дуже зручно. Метро їде прямо до терміналу. В Мадрид ми обов'язково повернемось. І ще не один раз.